Привіт! Сьогодні знову запрошую тебе у медитацію. Двері у світло. Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти стоїш біля дверей. Добре подивися, якого кольору ці двері. Тобі дуже цікаво, що за дива знаходяться за цими дверима, куди вони ведуть. Ти бачиш на дверях напис «Ласкаво просимо». Ти тягнеш за дверну ручку та заходиш усередину. І опиняєшся у просторі, сповненому найчудовішим, найнеймовірнішим червоно-золотим сяйвом. Твої думки зупиняються, і тобі стає дуже спокійно всередині. Залишайся дуже тихим та відчувай, як це прекрасне сяйво кружляє навколо твоєї голови. Відчувай, як це світло проходить крізь твої руки. Спробуй також відчути його у грудях та животі. Чи відчуваєш ти його в ногах та стопах? Твоє тіло ніби повністю складається з м'якого червоно-золотистого сяйва. І це просто неймовірно приємне відчуття.
Тобі хочеться бути тут і тільки тут, ніде більше, тому що це так приємно знаходитись у цій сповненій світла кімнаті. Тебе оточує чисте світло. Це світло хвилями проходить по твоєму тілу. Яке ж відчуття безпеки та довіри воно тобі дає. Ти можеш залишатися у цій сповненій світла кімнаті скільки хочеш. А коли будеш готовий, можеш знову вийти назовні. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі.